Всім привіт! Хотів би показати на своєму мотоблоці, як я доповнив охолодження йому. Отак поставив з цієї сторони такий радіатор. Я не знаю, з якоїсь машини. І розширительний бачок жигульовський. Я так зробив. Кришка, вход, выход. Ще знову я його причепив сюди. У мене він на стартері, то от я ручкою не пользуюсь, далеко не їздю. Екстрених таких, ну, в мене не було за шість років. Десь там у полі я завжди їду з зарядженим, щоб все було. То в мене такого випадків ще не було. Раніше при обкатці я поставив йому насос, принудительно міняв. Ну, включав, як він то буває нагрівається. Включав йому одна минута, пів минути, і він охлаждався. Ну, з насосом я їздив три роки десь примерно. Ну, рідко пользувався, тільки на цьому. Ранньою весною, коли ще земля мокрувата, йому тяжко на городі, то включав, а так не пользувався. Здорово його не перегружаю. Кілограм двісті. І потихеньку вивозю. Головне, що не на, не на спині і не, на, не в руках. А він допомагає. Це вирішив добрати кавуни. Тут плантація двадцять п'ять соток. І я ним перевіз п'ять з хвостиком тонн цих кавунів. І ще осталось вивезти вже оцей переспівший. Ну, тут десь небагато, то не дві, дві з половиною. Трохи на засолку.
Трохи роздам. А ось це остальне, все остальне кудись дівати треба. Бо якщо його тут оставити, то падалішнього буде. Ціле, ціле літо сходить. Кудись десь на кучу вивезти його. От такий помічник. Заливаю я туди. Знову залив я тосол чи антифріз розового кольору. І з тих пір я не зливав, нічого не зливав, тільки фільтра міняю. Топливні в основному. Антифріз. Оце ось в цьому году відкрутив. Подивитися, що там. Там чистота і порядок. І цей же ж антифріз, він, він чистий був. Тут його не видно. Не видно. Я зливав, коли патрубок міняв. Від старості полопався. То чистий антифріз був. Нічого не міняв. Так йому ще трохи прийдеться потрудитися за цими відходами. Вже вважаються відходи, тому що переспівші це більш-менш вибрані, де, де ну, такі ще звенять, хрустять. Це жовті, темні. Це ось це сладючі, капець. Попробую їх за, ну, положити, як, як вони сказати, не, замочити. В общем, це я вивів на картофелокопалку, менше, щоб були оберти. Бо з тої сторони було на сцепленні, сильно картошку підкидало. А це так, зараз з цієї сторони чудово все.
А оце, якби була вібрація изначально, як вона в його була, то він би вже давно відпав би. А так вже шість років тут тримається. Так зверху прикріпив я його. Ну, так. Бак ще в мене ніколи не відвалювався. Я його повинен наливаю. Та я тако їздив. Погано я про його не можу нічого сказати. Може, за те, що не мучив він мене. Якщо все робити, не мучить, не перегружати його, дивитися за ним, це хороший помічник. Кузово таке тягає. Ну, більше триста триста п'ятдесят по рівному більше не грузю. Ну, це пшеницю вивезти, ну таке. Не грузив. Ну, на цьому все. Всім пока.